Правильному чищенню зубів вчити ужгородців взялися словаки разом зі студентами стоматологічного факультету УЖНУ. Протягом 2 днів у сквері Шандора Петефі вони проводили інструктажі для всіх бажаючих, як саме потрібно чистити зуби. Окрім цього, ще й роздали більше 400 зубних щіток. Анастасія за годину вже встигла провести інструктаж для більш ніж 10 ужгородців.
Правильна техніка чищення зубчиків полягає в тому, що це техніка БАС. Тобто техніка БАС – це кругові рухи. Кругові рухи якраз ми виконуємо під кутом 45 градусів. В між ясені борозенці накопичується найбільше нальоту, найбільше мікроб. І саме звідси ми маємо його вичистити. Тобто це під кутом 45 градусів. Ми виконуємо такі рухи кругові.
Консультацію з правильного чищення зубів вдалося провести завдяки словакам. У них подібні акції проводяться часто.
Keď sme robili túto akciu, keď študenti robili túto akciu na Slovensku, v meste Košice, tak vtedy odškolili za 2 dni 1800 ľudí.
Коли ми проводили подібну акцію і разом зі студентами в Кошицях, тоді отримали щітки 1800 людей.
Čiže rozdalo sa 1800 kefiek.
9 закарпатських студентів, що проводили інструктаж із чищення зубів, отримали дипломи в Словаччині, де проходили трьохтижневу практику.
Ми багато чого дізналися не лише в стоматології, а й в їхній системі страхування. Тобто в нас такого в Україні нема. І це було дуже нам цікаво саме дізнатися, як в них проходить сам прийом пацієнтів. Тобто в них є маса, маса того, що чим відрізняються вони від наших пацієнтів. І ми дізналися справді багато нових технологій по пломбуванню самому. Тобто вони пломбують амальгамами, в нас таке вже майже не використовується. Це було цікаво.
Нині хвороби зубів молодшають, констатують стоматологи, а подібні акції вчать не тільки молодь, а й доросле покоління правильному чищенню зубів.
Із того, що наша клініка дитячої дентальної гігієни, співробітники її оглянули в рамках програми «Здорова усмішка дітей Закарпаття» 4200 діток. Це Ужгород, міста Ужгорода, міста Чопа. Встановлено, що карієс досягає 92-98%. Тобто 90 реально у двох дітей із 100 немає проблем з зубами.
Акція «Здорова посмішка» в Ужгороді тривала 2 дні, протягом яких інструктаж, як саме правильно чистити зуби, отримали майже 500 ужгородців.